Песня про зайцев. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебною косим трын-траву.
Шановний, ваш автомобіль? А вам нічого не мішалося заїхати? Ні, а знак тому е, кирпич для кого намальований?
Це службова машина, це кого?
Службова машина? І що? І що це виходить, воно і дозволяється заїжджати, порушити правила дорожнього руху, чи що? Я не розумію.
Ну а хто таке?
А яка різниця, хто я такий?
Ну а хто ви такі?
Я є журналіст і депутат, і що далі?
Ну, ви що, інспектор?
Алло.
Я є журналіст, інформ... Е,
Це є порушення адміністративне. Алло, кажи, кажи.
Про зайцев. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебною косим трын-траву.